Я вже стартую з дому, вже прийшов на автовокзал. Обов'язково перевірте, чи всі у вас є документи. От і наш кордон. Україна, друзі.
Сам водій приємний, тобто доїхати можна швидко і з комфортом.
Привіт, друзі. Ну що ж, я вже стартую з дому в сторону України. І зараз за декілька хвилин за мною приїжджає таксі. Ну і я, звичайно, буду прямувати уже на автовокзал, де і буду чекати на свій автобус. Друзі, я вже прийшов на автовокзал і зараз будемо чекати на автобус. Він прибуває рівно о 10:30 до Жешува. Ну і та 5 хвилин і вже відправляється. Відправляється ось з того місця. Коли ви вже приїхали на автовокзал, обов'язково перевірте, чи всі у вас є документи, тому що іноді може виникнути така проблема, що ви взяли чужий закордонний паспорт. А ось і мій автобус. А що це, друзі, означає? А це означає, що я за декілька годин буду на кордоні. Ну що ж, друзі, під'їжджаємо до кордону. Їхали ми з Кракова до Корчової 3 години 40 хвилин. Як вам такий час? Зараз за недовго ми будемо на кордоні, і я вам розкажу, за скільки часу ми пройдемо польський кордон та український кордон. От і наш кордон. Тут стоять фури, якщо ви бачите. Пусто, немає нікого. Цікаво, за скільки ми проїдемо кордон. Польський кордон. Ну що ж, ми приїхали на польський кордон, в'їхали ми перші в чергу, і відразу у нас уже у всіх пасажирів забрали паспорти. Ну, зараз зачекаємо, я думаю, хвилин 5-10, щоб все нас перевірили, поставили, що ми на виїзд, і будемо рухатись до українського кордону. Ну що ж, друзі, перетинаємо уже український кордон. Весь кордон ми пройшли за 50 хвилин. Україна, друзі, ми в Україні. Так? Це колійка. Черга на Краковці. Онлайн. 12 година 50 хвилин. По польському часу. Ось вам, друзі. Ну, я думаю, так десь годин 4-5 вам треба буде легковою машиною стояти. Ще, і ще, і ще. Дуже багато мікроавтобусів, як ви бачите. Ну, це зазвичай перевізники. Ну і все. І ось ми, друзі, вже прибули до Львова, ЖД вокзал. Далі буде вокзал Стрийський у Львові. Все дуже швидко і комфортно. Кліматизація навіть працює.
Ну що ж, ми, друзі, вже приїхали на ЖД вокзал у Львові і зараз будемо відправлятися в сторону кордону. І що буде відбуватися на кордоні, я вам також повідомлю. Знову ж таки, ми будемо тероризувати прикордонників і розпитуватися у них різною інформацією, тому що нам сьогодні сказали, що додатку вдома не потрібно встановлювати. Деталі я вам вже розповім в наступному відео. Це відео я зроблю, напевно, вже завтра, і ви його зможете побачити. І знову ж таки скажу, скільки ми цим рейсом, ось Краків, Львів, за скільки часу ми перетнемо кордон. Тому на зв'язку, друзі, і побачимося вже на кордоні. Ну що ж, ми прощаємося зі Львовом. Ось так ми минаємо нашим автобусом пробки у Львові, тому що ми їдемо бус-пасом, а хто цього не знає, то тут тільки автобуси і таксі можуть їздити. І таким чином ми скоріше доїдемо до кордону. А звичайний перевізник цього не має плюсу. Ну що ж, друзі, під'їжджаємо ми до кордону Шегині Медика. Зараз ви побачите, яка черга. От спереді нас зроблю рекламу автобусу Богдан, от другий поїхав, і починають появлятися перевізники приватні. Ось вони стоять всі в черзі, хтось лаветами по автомобілі їде за кордон, а ці всі бусики, як ви думаєте, це наші приватні перевізники, які, можна сказати, правду, нелегально вас забирають і відвозять. Але ми їх всіх оминаємо і за декілька хвилин будемо на кордоні. Ось подивіться, яка черга. Нагадую, що це кордон Шегині Медика. Сьогодні у нас, якщо не помиляюсь, 6 серпня або ж 7 серпня. 5 серпня сьогодні, так, мене поправляють. І, ну, дуже багато лавет, в українців є гроші, все добре, значить в Польщі дуже багато заробили. І з іншої сторони фури. Ну, як бачите, ми їдемо 50 км на годину і черга. Ось прикордонник, що він нам скаже? Нічого. Попрощалися ми з ним і вже починається кордон. Я тут можу знімати? Нас теж будуть перевіряти? Тут?
Myślę, że ні, напевно, ні.
І ось бачите, друзі, Державна прикордонна служба. Ми їх проминаємо, нас не зупиняють. Це чудово.
З Богданом ми прощаємося наразі. Ну що ж, друзі, нещодавно ми перетнули польсько-український кордон, тобто в'їхали до України о 13-й годині, і ось ми вже повертаємося зі Львова. У нас 17:05, це по польському часі я все говорю. І ось тут вже ми в Шегинях. Тут ми бачимо, ходять люди навіть, і є один автобус наразі. Я думаю, що нас швидше пропустять. Ну, я буду вас тримати в курсі, скільки часу ми будемо стояти. Так, друзі, виглядають приватні перевізники, а так виглядає наш автобус. Найновіший серед усіх і найдорожчий. Ну що ж, друзі, тепер ми виїжджали з українського кордону, і там попалася нормальна прикордонниця, яка нам пояснила, що дійсно ті громадяни, які виїдуть після 5 серпня за кордон, і ці громадяни України, які будуть повертатися вже додому, будуть зобов'язані встановлювати додаток вдома, і протягом 72 годин у них буде можливість здати ПЛР-тест або ж тест на антигени, і вони тоді будуть звільнені від самоізоляції, якщо тест буде негативним. Ну або ж якщо ці люди будуть відмовлятися встановлювати додаток, то тоді вони автоматом будуть відправлятися на самоізоляцію 14 днів. Ну або ж коли людина встановила додаток вдома і не зробила тест, то вона від 72 години буде знаходитись 10 днів на самоізоляції в Україні. Тому, друзі, такі новини. Якщо інформативно, ставимо лайк і дякуємо прикордонниці за доцільну інформацію. Ну що ж, друзі, польський кордон нам не вдалося так швидко проїхати. Ми потрапили на перезмінку, а перед перезмінкою ми ще годину стояли і нас могли б пропустити, але чомусь цього не зробили. І коли ми вже на кордон приїхали, то побачили, що автобус, який перед нами приїхав, кинули на так звану яму, тобто підозрюють, що вони щось провозили. А зараз ви, друзі, бачите в сторону України на Медиці Шегині, яка черга. Це вже з польської сторони ті люди, які прямують в Україну. І я б сказав би, що черга не маленька. Ми їдемо, ще раз нагадую, якщо хтось не пам'ятає, автобусом. Тому ось такі подібні черги ми завжди оминаємо. Тому, друзі, всі посилання, які потрібні для того, щоб потрапити саме моїм партнером, якого я представляю, будуть в описі під цим відео. Привіт, друзі! От ми їхали цим автобусом, нашим перевізником, і от наш пасажир зараз вам скаже свої просто емоції, щоб я вам не передавав, що тут все так класно і малював вам варення на хліб. Він зараз вам все розкаже детально. Влад?
Я дуже часто подорожую до Польщі. Насправді знайшов випадково даного перевізника. Насправді дуже приємно здивований в плані порівняння навіть з попередніми поїздками.
А чому?
Ну, надзвичайно комфортно. Комфортна поїздка, комфортний транспорт, є Wi-Fi, можна під'єднатися до інтернету, тому що перетнув кордон, тобто не встиг поміняти сім-карту, не було інтернету. Зарядний пристрій є біля кожного сидіння, Зручні сидіння, сам водій приємний, тобто доїхати можна швидко і з комфортом. Можу порекомендувати вам цей вид транспорту. Якщо плануєте поїздку за кордон, то можете сміливо вибирати даний транспорт, не пожалієте.
Супер, дуже дякуємо, Влад. І нагадую, друзі, що за моїм промокодом ПЕХ ви отримаєте 10% знижку. Не забувайте про це казати, коли ви телефонуєте за цим номером, десь він тут з'явиться на екрані. І завжди, завжди згадуйте цей код, ну і ви отримаєте знижку і комфортабельне перевезення чи то до України, яку ми сьогодні поїздку здійснили за 50 хвилин, або ж до Польщі. Ну, ми попали на перезмінку 2,5 години. Ну що ж, друзі, ось автобус від'їжджає, 9:30 вечора, і я в Жешові. Тому, друзі, сподіваюся, що я вам сьогодні трошки передав цінну інформацію і взагалі ви бачили попереднє відео, як можна проїжджати кордони і з якою швидкістю. З вами був Сергій Пех, до наступного відео і до зв'язочку. Па-па!